Любі мої діти, шановні вчителі та батьки, сьогодні ми б мали зустрітися з вами на подвір'ї нашої рідної школи, де б гучно грала музика, де б наперебій учні розповідали про літні пригоди, де б в очах мерехтіли яскраві барви квітів, нових портфелів та дитячих усмішок. І цей навчальний рік мав бути таким же. Але сьогодні замість гучної музики лунає сирена. Замість слів вітання страшне слово «війна». Саме вона роз'єднала нашу шкільну родину по всьому світу. Саме вона не дала змогу зібратися сьогодні нам на нашому шкільному подвір'ї.
З перших днів війни наша родина допомагає нашим воїнам.
Нашим героям, які ціною власного життя захищають нас.
І надають віру в щасливе та вільне майбутнє.
Перше вересня дві тисячі двадцять другого року. Свято знань у цей непростий для України період, час війни. Якась дика несумісність, краса і сила знань, смерть і розруха. Хочеться назавжди витерти слово «війна», яка принесла стільки горя нашому народові. Кожен із нас на своєму місці наближає перемогу. Тримаймо освітній фронт, крокуймо до перемоги.
До війни моїм найбільшим страхом були павуки та жуки. А сьогодні моїм найбільшим страхом є війна. Я знаю, що скоро все закінчиться і буде мир. І я знову піду навчатись в мою улюблену школу і буду виступати. А в моєму рюкзачку замість необхідних речей будуть лежати підручники. А ще я буду частіше обіймати свого тата.
Чи буває страшно чоловікам? Так. Чи настає розпач? Так. Але це все швидко проходить, тому що кожен з нас знає, заради чого ми кожного дня знищуємо ворога, заради наших дітей, заради того, щоб вони посміхалися і бігли до школи, а не до бомбосховища.
Ми робимо все, щоб ви були щасливі, та обіцяємо, що вистоїмо та переможемо заради вас. Слава Україні!
Наші найкращі діти, ми хочемо вам побажати миру. Я обіцяю, що не дивлячись на скрутний час, ви будете навчатися та отримувати знання. Тож вітаємо вас зі святом першого дзвоника, з початком навчального року. Все буде Україна!